На другий день офіційного візиту до Дніпропетровська посол Мексики в Україні Беренісе Рендон завітала до Національного гірничого університету. Під час зустрічі з ректором НГУ академіком Геннадієм Півняком мова йшла про співпрацю в освітній сфері між вишами країн. Посол Мексики також висловила побажання ближче ознайомитись з діяльністю відомого у світі університету.
Но мы хотим приблизить студентов Мексики и Украины друг к другу в академической сфере. Мы считаем очень благоприятным путь, который можно развивать в области образования, науки, технологий и общественных отношений.
Довгорічне напрацювання гірничого університету у міжнародних відносинах безперечно сприятимуть розвиткові нового етапу. На зібранні у залі вченої ради НГУ вже окреслили перші кроки співробітництва. Ректор вишу Геннадій Півняк запросив до навчання студентів з Мексики, розповівши про високі досягнення університету, які мають значний вплив на становлення його випускників. Пані Беренісе Рендон зацікавила історія наукових шкіл гірничого, справив враження і високий рейтинг вишу. Він входить до трійки кращих технічних університетів України. У своєму зверненні до студентів Беренісе Рендон розповіла, чим примітна Мексика. Спершу вона зазначила, що в цьому році виповнилось 20 років дипломатичних стосунків між країнами, та посольство Мексики в Україні відкрито нещодавно. Беренісе Рендон, як перший посол, відразу взялася за справу зближення географічно далеких держав. З керівництвом Дніпропетровської області було обговорено шляхи взаємовигідних перспектив у економіці та туризмі. А молоді Національного гірничого університету посол Мексики представила можливість стати першими українськими студентами, які отримають навчальну стипендію від їх країни. На вебсайті посольства представлена уся послідовність цих дій.
Мне было очень приятно побывать в данном университете в связи с тем, что молодые люди всегда дают энергию, навевают молодость. Мне было особенно приятно побывать здесь в связи с тем, что это всемирно известный университет, который имеет свои традиции. Очень важно, что мы наметили некоторые пути развития и общую заинтересованность в развитии сотрудничества с каким-либо подобным университетом Мексики. Не только в технологических аспектах, но также в горном деле, которое будет занимать важное место. И также тема развития обмена студентами и тема стипендий, которые предлагает Мексика для украинских студентов, чтобы проходить курс обучения в Мексике.
У виступі Беренісе Рендон відзначила високий рівень освіти в Україні. Вона також поділилась своїм захопленням схожістю культур наших держав. Різнобічність життя Мексики посол представила за допомогою презентаційного фільму. Коментуючи відеокадри, пані Береніса розповіла про історію і сучасність своєї країни, а також розвіяла міф про передбачення мексиканського плем'я майя. Після зустрічі зі студентами Береніса Рендон ознайомилась з експозиціями історичного та геолого-мінералогічного музеїв Національного гірничого університету. В останньому посол Мексики з ректором НГУ обмінялись пам'ятними подарунками. Тепер виставки історичного музею вишу поповняться зразком нового мексиканського мистецтва. Розмову про співробітництво продовжили в Україно-іспано-латиноамериканському центрі НГУ. Він відіграє значну роль у мовній підготовці до академічних обмінів викладачів та студентів гірничого університету. Новини НГУ.